На нашому святі присутні онуки і правнуки тих, хто загинув або пропав безвісти в роки війни, представники Ради ветеранів війни та праці, адміністрація міста, діти війни, гості та мешканці мікрорайону.
Ми, українці, ми ніколи не забудемо подвигу своїх дідів і батьків у Другій світовій війні. Ми сьогодні шануємо всіх живих, тих, хто пережив її, у кого й досі болять рани.
Ми зараз з вами знаходимось на самому великому братському кладовищі. Тут заховано 364 бійці, які визволяли наше місто під час війни. А в минулому році ще двоє невідомих солдат були передані землі саме тут. В дуже важкий час, шановні діти, наша країна відзначає 70-річчя перемоги. Незважаючи на те перемир'я начебто, не стихають бої у зоні АТО. Семеро наших земляків, павлоградців, загинули. А вчора ми отримали, шановні, ще одну сумну звістку. Не стало восьмого хлопчика-павлоградця. Завтра ми його поховаємо у рідній землі, і свято 9 травня буде не для нього. Я від всього серця дякую вам за те, що ви зберігаєте традиції, зберігаєте пам'ять. Прийміть слова вдячності від міського голови, від депутатів, які тут присутні, від всієї громади міста Павлограда. А вам, діти, шановні вчителі, шановна Тамара Іванівна, я хочу подякувати за те, що ви піклуєтесь про це кладовище, за те, що ви навчаєте дітей самому головному – бути патріотами. Вічна слава загиблим, героям слава!
4 роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми вибили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли 4 роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна.